Я коротко, дуже. Спробую принаймні. Підозрюю, що світ людей творять люди. Дією, діями, взаємодією. Чуть мережать, переплітають, вив'язують, вимовляють. Вільні люди вичитують диво з буденного плину буття. Силою подиву вичитують. Бо з подиву, мабуть, усе завжди розпочинається. І людина, і цілий дивосвіт. Бо подив бачить завали. Усе точно розпочинається за якимось із валів. Десь там. Дивосвіт – текст Софії. Одвічної та невловної, реальної та неосяжної, скрізь і завжди присутньої, але доступної людині у неминучій конкретності, в мережеві подій і присутностей. У такій очевидній формі така неосяжна таємниця. Диво. Справжнє диво. Дивосвіт – текст Софії, прочитати який здатна лише вільна людина. Вільним серцем. У нього оптика відкалібрована. Воно може дивитися поза межі всіх можливих обмежень. Ген туди. Завали, що вздовж і впоперек мережать людську свідомість прожитими досвідами. А за валами ж усе щойно розпочинається. Усе пливе собі так, минає, усього не вхопиш, не зупиниш, але щось таки можна. Подивом. Здивуєшся ненароком якійсь ледь оформленій банальності, наче цілий всесвіт твій. Заглянеш ненароком у течію, а там саме буття стрімким потоком тебе хапає, тягне до глибин, до основ, до початку. Ти спершу пручаєшся, аби берега не залишити. Але згодом таки відпускаєш все. І час, і простір, і вічність. І пливеш собі. Спокійно, так якось, розглядаючись навкруги, але так, наче ти не те, що рухається, а той, хто рухом рухає. Знаєте, людині ж так інколи буває сумно, жасно, млосно, особливо, особливо, коли війна скрізь, у тобі і навколо.
Знебарвлені, знекровлені, інколи знесилені, місцями знелюднені ми. Аж раптом, може, саме тут, у цих координатах і місія наша, моя і твоя місія. А де місія, там завжди межа. Бо комусь її слід зауважити, вичитати, відважитися. На крок. Позамежні межі простори буття вимагають відважних кроків і щедро за них віддячують відчуттям справжньої волі. Десь там, безкраї та неозорі луки розкішної людської волі. А тут болюча, безсила, безпорадність, запакованої в час миті. Але мить насправді не пастка. Ви знаєте, ви вже там були. Кожна мить – то брама у дивосвіт. Раптом у хаосі руїни, посічений незліченною кількістю меж, безтурботний хлопчина на самокаті. Вічний вершник завжди юного дивосвіту. У космічного масштабу межі просторі поміж вчорашнім сподіваннями і сьогоднішніми втратами, поміж ракетними атаками, поміж думаю і знаю, поміж тут і зараз, поміж меж усіх можливих можливостей, свіжа безтурботність і прозора вірність буттю. Ось вони, координати дивосвіту. Як там у Загребельного, межа владі вільна людина. Може, це саме вона? Ота межа усякому насиллю. Ось тут, русоволоса на самокаті. На вулицях нашого Києва, Львова, Харкова. Ще вчора я хотів вам розповісти про щось цілком інше, цілком іншою мовою, цілком інший спосіб. Але раптом життя потекло ненаситною повінню повз вікна душі моєї, коли я прямував у метро. Потекло і підхопило. І я вже не зміг пручатися, я вирішив у нього зануритися, зійти на мить з берега і пірнути. Те, що я хотів сказати вчора, залишилось там, за межею, а сьогодні тут те, що я кажу. Те, що вхопило мене подивом звідтіля, з безмежно прекрасного, коли я біг у метро. Бігайте.
Коли тільки можете, біжіть, долаючи себе і власні межі, наздоганяючи кожну як найцінніший горизонт і відважно переступаючи своїм власним кроком у безмежжя межі просторів. Знаєте, сьогодні я прокинувся із дуже глибоким переконанням, що в безмежних обширах Всесвіту існує насправді одна єдина справжня межа. Та, за якою у людському житті розпочинається дивосвіт. Я коротко, дуже, спробував принаймні. Дякую.